Вітаю, друзі. Санкції для ухилянтів сьогоднішнього дня. Представники Т Ц К матимуть право надсилати громадянам повістки поштою. А якщо навіть ви не витягнули з ящика, вважається, що ви її вже отримали, тобто незалежно ні від чого. А порушника, який не, <clears throat> не оновив дані або не став на військовий облік до сімнадцятого липня, очікує штраф сімнадцять тисяч до двадцяти п'яти тисяч. Сплата штрафу не звільняє людину від обов'язку з'явитися в Т Ц К. Поліція матиме право затримувати порушників і доставляти їх в Т Ц К. Людину, яка не оновила дані, можуть тимчасово обмежити у праві користування автівкою. Тих, хто знаходиться за кордоном і не оновив дані, не, не обійде <laughs> ця зла участь. Тому, ну, що, що я хочу вам, друзі, сказати? Гайки закрутили, я думаю, максимум. Якщо народу не буде цього вистачати і вони будуть почувати себе добре, закрутять ще більше. Дякую.